Ми з України, з вами адвокат Роман Сімутін. Дзвінок у двері. Відкрийте, поліція. У вас одразу майнула думка. Мені потрібно відчиняти. Чи має право не відчиняти? А яка причина? А що буде, якщо я відкрию? Виб'ють двері? Розшук? А який саме розшук? За що? От саме це і розберемо у відео, а поки сідайте зручніше, заварюйте міцну каву і полетіли. Чи полетіли, як кому подобається. Відкрийте двері, поліція. Якщо до вас хтось грюкає чи ламає двері, викрикуючи, що вони із поліції, а ви маєте негайно їм чомусь там відкрити, то зачекайте. Можливо, це якраз злочинці, і вам слід викликати негайно справжніх поліцейських. Але уявімо, що до вас дійсно завітали працівники поліції. Стукають, дзвонять і кажуть вам: відкрийте, поліція. Що робити в такому випадку? Так от, поліцейський повинен не просто щось там вимагати чи кричати, а вічливо представитися, показати посвідчення вам у дверне вічко та повідомити причину візиту. Запевняю, справжню причину ви дізнаєтеся лише після того, як їх впустите. До цього будуть якісь там казки Андерсена, аби ви тільки відчинили. Якщо ж ви засумнівалися, то поясніть, що зараз наберете, наприклад, до чергової частини і дізнаєтеся про співробітника та причину його візиту. Виразної відповіді навіть від чергового про такі речі ви не почуєте. Тож порадьте поліціянту прийти іншого разу. Коли ж ви не налаштовані до розмови, чи ваша просто дипломатія кульгає, можна просто відмовитися відчиняти двері та не слухати непроханих гостей. Проте, якщо впустите поліціянта, то полишати вашу домівку він буде дуже довго і нудно, і складно. Може просто стати навіть біля дверей, як просто на проході, чим фактично заблокує можливість їх зачинити. Якщо ж ви відчинили, але потім передумали впускати, то повідомте, що просите його залишити поріг і зачиняйте двері. Запам'ятайте, право власності непорушне. Ніхто не має права проникати до помешкання без ухвали суду. Якщо ви тут захотіли, а потім раптом розхотіли, це ваше право, а обов'язок поліціянта якраз виконати вашу вимогу. А щоб знати, як захищати свої права з ТЦК на ВЛК при огляді водія драгером і при перетині кордону, замовляйте мої унікальні практичні інструкції за посиланням на екрані або в закріпленому коментарі, або можете підписати договір про цілодобову юридичну підтримку з можливістю супроводження та виїзду в ТЦК, поліцію чи суди.
Розшук і проникнення до житла. Слово "розшук" у багатьох людей асоціюється з переслідуванням особи <clears throat> за вчинення якогось кримінального злочину. В дійсності так і є. Чи принаймні було, поки нашу свідомість з вами не хакнули та не нав'язали, що розшук тепер можливий і за порушення правил військового обліку. Хоча з точки зору закону це повний абсурд. А якщо біля дверей опиниться ваша мама, то після слова "розшук" вона більше нічого не сприйматиме і не пам'ятатиме, тільки хапатиметься за корвалол і за серце. То чи можуть взагалі вломитися до вас у квартиру? В кримінальний розшук особу можуть оголосити, слухайте уважно, виключно на підставі постанови слідчого та лише після оголошення підозри. А до житла можуть проникнути лише за ухвалою слідчого судді. Проте є винятки. Частиною 3 статті 233 Кримінально-процесуального кодексу визначено, що слідчий має право без ухвали суду увійти до житла лише у невідкладних випадках, одним з яких є переслідування осіб, які підозрюються у вчиненні кримінального правопорушення. Після чого за погодженням із прокурором зобов'язаний слідчий невідкладно після здійснення таких самих дій звернутися до слідчого судді із клопотанням про проведення обшуку. Ми називаємо таку процедуру узаконенням незаконного обшуку. Слідчі спочатку повилучають все підряд, не розбираючись, узаконює розшук, а потім адвокат ходить по судах і забирає вилучене. Ну, такий собі, знаєте, чесно, біг на місці. Тож розшук і проникнення до житла – це вкрай складна процедура, що вимагає залучення досить серйозних сил та засобів. І ось чому. Необхідно відкрити кримінальне провадження, дати доручення на доставку особи, якщо там переховується. У разі відсутності особи відправити письмову підозру поштою, щоб виникли підстави для оголошення її в розшук. І тільки от використавши всі можливі процесуальні заходи, слідчий може звернутися до суду з клопотанням про проникнення до житла та затримання особи. Складно? А на практиці, я запевняю, ще складніше. Тож без ухвали судді ніхто не може проникнути до вашого житла. Розшук ТЦК і кримінальний розшук. Розшук ТЦК – це умовна спрощена назва ситуації, коли військовозобов'язаний порушує правила військового обліку. Але в побуті закріпилося вже словосполучення так, що виправити це вже неможливо. Мало того, що ми, адвокати, словосполучення розшук ТЦК використовуємо при спілкуванні, так нещодавно і законодавці, тобто цілі народні депутати, в законі про тимчасове бронювання внесли цю фразу. От вміють створити інфоприводи і поганяти цього, ну, поняли, дурня. Мало того, що всім нам мозок хакнули, так тепер і себе заплутали в поняттях. Чи навмисно, чи не навмисно. Ну, можете написати в коментарях. Одним словом, розібралися, що розшук ТЦК не є законодавчо закріпленим терміном. Під ним розуміють виключно адмінправопорушення щодо військового обліку. А от справжній і єдиний наявний в нашому законодавстві кримінальний розшук – це серйозно і ретельно прописана процедура з відповідними наслідками для злочинців. Не плутайте, будь ласка, ці два кардинально різні поняття. Стаття 281 КПК. Розшук підозрюваного. Якщо під час досудового розслідування місце знаходження підозрюваного невідомо або він не з'являється без поважних причин до слідчого прокурора, там, за умови його належного повідомлення про такий виклик, слідчий прокурор оголошує розшук такого підозрюваного. Відповідно, в розшук можуть оголосити і подавати виключно органи досудового розслідування, а це поліція, СБУ і ДБР в рамках кримінального провадження, якщо підозрюваний ухиляється від кримінального переслідування та не вдається встановити його місце знаходження. Тому обов'язковою умовою для оголошення особи у кримінальний розшук є присвоєння її статусу підозрюваного. А це відбувається внаслідок вручення письмової повідомлення про підозру. Тобто спершу вручають підозру, а вже потім оголошують в розшук. А може навпаки. Ваша відповідь. Велика вдячність спонсорам каналу. Долучайтеся. Всім дякую за увагу.